На що поділено українське виборче поле?
У 2014 році була теж ситуація досить складна. Були два запити. Один був запит на оновлення політики, другий запит був, ну скажімо так, старий, давній між Сходом і Заходом. Тоді вже початок війни Україна насправді не розкололася, а максимально об'єднувалася в цей момент, що дозволило Порошенку виграти і в першому турі. Зараз теж подібна ситуація. Україна шукає не питань, які розділяють, а питань, які об'єднують. От пошук, а об'єднує сьогодні – це війна, тому такий запит на військових існує. Об'єднує – це допомога армії у вигляді волонтерства. І ці два запити є ключові. Зараз запит набагато вищий є на те, що та людина, яка має керувати державою, має мати певний досвід, має мати певні знання. Тобто вже високомотивованих дилетантів ми зіграли. Знаєте, в чому це відображається в соціології? Зараз після цієї атаки Трампа рейтинг Зеленського зріс і на сьогоднішній день на першому турі становить десь приблизно 22%, що є абсолютно співмірно або з рейтингом на першому турі навіть Залужного. Але коли ми говоримо про парламентські вибори і про «Слуг народу», про їхні якості, от тут партія за блок умовний Залужний має 20% на основі довіри, а блок Зеленського, не «Слуга народу», блок Зеленського має тільки 11%.